Ти купив печенюжок?
Заварюй чай.
Слава Україні! В етері не коротесенький випуск ігрових новин для тих, хто не дивився ранкові новини упродовж тижня. Або ж для тих, хто збирається собі нагадати, що сталося в ігровій індустрії за цей час. Репер T-Pain повідомив, що офіційно співпрацює з Rockstar Games в розробці шостої частини великого автомобільного крадія.
Then I started working on the fucking, on G T A six.
Naughty Dog показали трейлер майбутньої документалки про створення другої частини Last of Us.
Ну, Стене, як колись казав мій батько, якщо вже кудись зазирнув, готуйся побачити сідниці.
Неочікувано Capcom почали додавати до своїх забавок замість всім звичного Denuvo якусь незрозумілу росіянську систему захисту.
Це зрада.
І хоч багато людей не люблять Денуви, та все ж вона краще, ніж незрозуміле Д Р М російського походження.
Пахне гівном.
Bandai Namco показали купу трейлерів персонажів, що увійдуть у ростер Tekken вісім. Алісу Басконовіц,
Raiden, show me who did it. She kinda bad though. Is that Frost?
Їй до компанії ворожку Зафіну,
То ви мольфарка?
Ні, я ворожка.
А ще заанонсували Еді. Він не входитиме до основного ростеру, а буде одним із D L C персонажів.
Всі ми хочемо грошей.
Джеймс Ганн, новий керманич всесвіту D C, причому як кіношного, так і ігрового, запевнив, що він планує ще багацько трипл ей проєктів для цього всесвіту. У новому сезоні серіального Курвака Лоуренс Фішборн гратиме Кровосісю, себто дружбана Геральта з Рівного пана Регіса. Хтось скаже, що то лютий місткаст.
Повір, це місце міняє людей.
Правда? Яким же чином?
Я був раніше білим.
Але, як на мене, актор якраз підходить на ту роль. Хоча у цього кіна є набагато більші проблеми, ніж неправильний підбір акторів.
Я розлючений, як чорт.
А от відьмацький асасин, згідно чуток, має релізнутись десь колись у дві тисячі двадцять шостому році. Хоча, починаючи з Origins, було видно, що Ubisoft сильно надихалися творінням сі ді Projektів.
А? Що ж, правда, матінка?
одинадцять bit Studios пообіцяли незабаром показати ігроладного трейлера другого Frostpunk. Можливо, коли ви дивитесь це відео, вони вже його навіть і показали.
А може ні.
Та сама студія з колишніх співробітників сі ді Projekt, та що Rebel Wolves, показала новий арт своєї майбутньої амбітної гри про під назвою Dawnwalker.
Прошарок кровосісів
G S C оновила скріншоти другого сталкеру в кількох крамницях. Це все ще ті ж самі скріни, просто з прифотошопленим новим інтерфейсом з гри.
Чого ви готували те, що було?
Розробники сьомої фінальної фантазії показали нового трейлера. Нагадаю, що реліз цієї гри заплановано на двадцять дев'яте лютого.
Дякую!
Мережею ширяться чутки, що начебто доповнення до Elden Ring має вийти вже п'ятого лютого.
Неправда, що ти брешеш.
Ubisoft створили нову преміум підписку на основі двох попередніх. Але що ті старі, що ця нова так і недоступна для придбання в українському регіоні на П К. Можливо, воно доступне на консолях, я не перевіряв.
Мені все одно.
Разом із roguelike режимом до нової оновленої другої частини Last of Us додадуть ще купку унікальних скінів.
Нічого. Ні. Я йому вірю. Ні.
Rocksteady знову завищують очікування до гри про загін самогубців. Кажуть, що то їхня найбільша гра, як з боку сторітейлінгу, так і за кількістю проробленого лору.
А багатьох годував обіцянками у своєму житті. Але, визнаю, це була найщедріша.
G S C знову перенесли другий Сталкер, хоча де-факто не перенесли, а назвали нову дату релізу.
Йой, точно.
Бо до того нової дати гра взагалі не мала. Та й та, що приблизно обіцяла реліз на перший квартал дві тисячі двадцять четвертого року, виявилася неправдивою.
Брехали минулого тижня?
Ні.
Намагались брехати минулого тижня?
Так.
Ну, хоч новим футажиком із сталкерами біля багаття порадували. Особливо цей кадр, де персонаж сьорбає каву. Заберу до своєї колекції. Ну і оцей, де на Steam Deck видніється герб України. Але більше за все я, звісно, чекаю видалення російських субтитрів із гри.
Аго, робота є!
Інтернетами ширяться чутки, що начебто другий Hellblade релізниться вже двадцять першого травня цього року. Чи правдива ця інформація, ми зможемо дізнатися вже під час Developer Direct.
Дай Боже.
Take-Two вирішили подати в суд на Remedy, бо помітили, що в тих дуже схожий логотип на той, що використовують Rockstar. Так, теж літера R. Викликає посмішку ще й те, що Remedy якраз на гроші цього видавництва розробляють ремейк перших двох Максимів Пейнів.
Оце так іронія.
А ну і ще зовсім нещодавно Take-Two також судилися з розробниками гри It Takes Two, бо, бачте, назва гри чомусь схожа на назву їхньої компанії.
Ти серйозно? одинадцять біт таки показали нарешті ігролад другої частини Фростпанку, хоча я чекав його ще вчора.
Це капець. Скільки сидів, ждав, ждав, але все-таки є.
Реліз на П К запланований на першу половину цього року, а от на консолі гра завітає трішечки пізніше. Нагадаю, що гра увійде до підписки Game Pass в день релізу, але я спонукаю вас її придбати окремо, оскільки розробники обіцяють додати до гри офіційну українську локалізацію.
І такого має бути якомога більше.
А тим часом у Mortal Kombat один стало нарешті доступне камео Хамелеон. Перша моя реакція на нього, що то Тремор з рандомом, проте ця панянка виявилась набагато цікавішою. Впевнений, що допитливі гравці знайдуть багато цікавого, розбираючи її ігролад.
Ну, дуже так цікаво.
Frogwares повідомили, що тепер Sinking City має оновлені версії у крамницях Steam, G O G і Games Planet, а незабаром гра з'явиться і у Epic Games Store.
Клас. Купи двадцять штук. Розкладу по всій хаті.
Розробники Until Dawn разом із PlayStation та Screen Games розпочали роботу над кіноадаптацією своєї забавки.
А ти що робиш тут? Ти, мабуть, думаєш, що тут кіно знімають?
В мережі з'явилося багацько інформації про ремастери трьох перших Tomb Raiderів. Кажуть, там буде виправлене керування, всі два D елементи будуть перероблені наново в три D та купа інших графічних покращень. Докупи цього всього там запланована українська локалізація. Щоправда, поки невідомо, хто працює над перекладом.
Того ніхто не зна.
Інтернетами ширяться чутки, що нова гра Naughty Dog не буде продовженням старих франшиз. Начебто це має бути абсолютно нова I P.
Десь я чув таке.
Буцімто ембрейсери продовжують скорочувати працівників студії, яких до того понаскуповували. Цього разу під ніж потрапили розробники Готики.
Ти працював тут?
Доки не скоротили.
Ubisoft анонсували спін-офф спін-оффу аніме, яке було засноване на Blood Dragonівському Far Cry. Але цього разу це тепер гра.
Ух, як закручено.
Наступний третій сезон Діабли розпочнеться вже двадцять третього січня.
Ну, от мені дуже, знаєте, інтересно, що ви, діду Віщун, такого не знаєте.
Творці Д Б Д нарешті показали ігролад Алана Вейка та всі його особливості. Доступним для придбання письменник має стати вже тридцятого січня.
Just a scratch.
That's ironic.
Епіки таки програли суд Apple, а Тім Кук вже чекає, не дочекається грошової компенсації за намагання обійти Фортнайтом тридцятивідсоткові комісії яблучної крамниці.
Ти диви, що робить.
Bandai Namco невпинно продовжують анонсувати персонажів у ростер Текену. Цього разу показували Лічо Лана, що вперше з'явився десь у третій частині цієї франшизи.
Справді? Отак.
Фанати закінчили перекладати Cuphead. Завантажити українізатор можна в описі до цього відео. А от переклад Elden Ring вже майже готовий. Лишилось тільки дещо відредагувати, протестувати, і десь колись наступного тижня варто чекати готовий українізатор.
І ми так чекаємо, чекаємо, чекаємо. Оп.
Завершився Developer Direct Xboxів. І хоча я знаю, що всі чекали STALKER,
Нє, я є, сказав здоровань Микола, боягузливо швендяючи оченятами.
та Microsoft натомість показували Visions of Mana, гру від Square Enix як запрошеного гостя. Реліз запланований на літо дві тисячі двадцять четвертого.
Запорука успіху три З. Зроблено, закрито, забуто.
Спершу запрезентували нового ігроладу Avowed. Так, типу Skyrim від Obsidian у всесвіті Pillars of Eternity. Точної дати релізу, звісно, не повідомили, проте запевнили, що встигнуть доробити гру до осені цього року.
Brutality. Sub-Zero wins.
Також на осінь заанонсували Ара. Нерозказана історія. Це проєкт від розробників цивілізації, який виглядає як прокачана цивілізація.
Та що ти кажеш?
А ще вперше показали ігролад Indiana Jones від Machine Games та Тода Говарда.
Починалося все з алкоголізму.
Розробники вирішили вдало скомбінувати шутерні механіки від першої особи, які дуже чудово вдавалось реалізовувати власне Machine Games, та елементи паркуру від третьої, що для Machine Games буде в новинку. А от чи вдало зроблений буде сам паркур, то вже помацаємо на релізі. Дата виходу поки невідома, обіцяють десь колись цього року. А що відомо точно, так це те, що гра на релізі буде доступна у підписці Game Pass.
Оце вже інша розмова.
До речі, озвучуватиме Індіану не Гаррісон Форд.
You know, I wasn't clever enough to even think about that.
Хоч в грі моделька головного героя і має його обличчя, та чутимете ви під час проходження голос Троя Бейкера.
Miserable wretch! Insignificant speck of feculent scum! How dare you!
Ну і нарешті повідомили точну дату релізу Hellblade два – двадцять перше травня цього року. Крім того, в грі начебто буде офіційна українська локалізація. Про це стало відомо завдяки порталу Xbox Wire.
Це база, це фундамент.
Також окремо анонсували новий розділ для онлайнових стародавніх сувоїв під назвою «Золота дорога», що релізниться третього червня на П К, а вісімнадцятого на консолях.
Ви приймаєте умови ліцензійної угоди?
Ну і трошечки відійдемо від теми Developer Direct. Remedy повідомили, що питання з Take-Two про літеру R в логотипі було вирішено ще торік. А отой новий позов був формальною юридичною необхідністю. Станом на зараз компанії ладнають та розробляють ремейки Максима Пейна.
Я можу свідчити в суді.
Суду не буде, мем.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Хорошого вечора, що б ви там не робили. І побачимося в понеділок.